Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 15 грудня 2024 року, у Києві 17 година 25 хвилин, і ми розпочинаємо розіграш призів на моєму YouTube каналі. У мене є тут трошки дилема, тому що я просила, щоб хто хоче взяти участь, написав, що беру участь, або не додивився хтось до кінця, або просто не звернув уваги, писав просто коментарі. Тепер я не знаю, якщо випаде людина, яка не написала «беру участь», як бути із її подарунком. Ну, поки що будемо вважати, що вона виграла. Ну, як піде далі, не знаю. Так ось, що у нас в призах? В призах у нас ось дві змійки від виробника Лісена, український виробник. Це вишивка іграшки двосторонньої на пластиковій канві нитками. Ось така змійочка і ось така. І таких дві. Тобто, як ви бачите, Алісена і те, і те називає змійкою. Це розробки цього року, 2024-го. Чесно кажучи, така робота складненька. Ну, довго прийдеться вишивати. І крім цього, у вас будуть такі підвіси, два ось кожному, ну, чотири різного кольору. І ось такі святкові конвертики вам будуть ще кожному, ну, кожному отримаємо. Так, сьогодні у нас іде сніг, невеличкий випав сніг, і я пішла і сфотографувала. Так, одну я вам можу показати результат ось такий. Так, сподіваюся, що я вам тінь не роблю, тому що світло вже сонячне. Ось така, так вона виглядає з двох сторін. Звичайно, якщо порівняти результат із прев'ю, то, звичайно, результат дуже чудовий. Я вам зняла відео і сподіваюся, що я його змонтую сьогодні або максимум завтра. Я вам покажу, де всі нюанси вишивки ось цієї змійки, як вона зшивається, як вишивається. І, ну, шкода, я не встигла, тому що це зайняло час. Не встигла я її, ну, дві вишити, тому що в мене тут теж такі ж набори є. Ну, я сподіваюся, що я ще вишию. Можливо, тут менше, але я не впевнена, що тут менше вишивки. Але тут, як ви бачите, якщо у нас тут є передня і задня сторона, тобто морда, як у змії, так, і ще щось є, і задня частина, то тут вони мають Двосторонній вигляд, але вишивка однакова. Тобто тут не знаю, чому там проробили, а тут ні. Як ви бачите, що тут у нас є, ну, з обох сторін є, ну, м'яко кажучи, обличчя, <laughs> якщо брати, що це в віночках і в капелюшку. Ну, тобто, чомусь так проробив дизайнер. До речі, дизайнера ніде не пишуть. Лісена, тут повний набір, там нитки, органайзери, там, тобто все, пластикова канва, все всередині є. І так, чого нема, все є. Так, голка, дивіться, голка є. Тобто і нитки. Нитки, як мені вже підказала моя глядачка, що тут або ПНК Кірова, або Пері. Ну, тобто раніше була ПНК Кірова, а зараз, мабуть, Пері. Не DMC, але вони всі не підписані, тож залишається їх багато, але потім розібрати їх неможливо, тому що не знаєш куди. Тож ось такі, так, бачите, призи є, все є, гарний настрій має бути, хоча б який-небудь різдвяний, ну, хоч що-небудь. Ще ялинка в мене не поставлена. Так ось, так, ми будемо грати ось з допомогою рандомайзера. Так, зараз я скопіюю посилання. Так. І ось цей рандомайзер у нас. Призів буде два, як ви знаєте, я відправлю за свій кошт. І єдине, що, будь ласка, підпишіть мені під цим, напишіть мені куди-небудь в Facebook або в Instagram, в месенджері, напишіть, будь ласка, куди вам надіслати цей приз. Чекаємо, ну давайте чекаємо дня 3-4, тому що якщо ніхто не відпишеться, то переграємо в найближчому відео, постараюсь переграти, тому що бувають такі вже випадки, коли ось людина не відгукується і чекаємо. Так, ніби все сказала, що хотіла сказати. Завжди хвилююсь, коли розіграш не такий він великий, але я думаю, що вам ну, сподобається. Можливо, хтось встигне вишити, якщо хоче, а якщо ні, то пізніше вишиє. Так, ніби все сказала. Тож, перший приз. Так, перший ми розігруємо ось оцю. Я думаю, що вона більше подобається. Оці очі, звичайно, там розігруємо змійку, яка зелена. Так, вкладаємо сюди. Ось посилання на відео. Ну, бажаю виграти всім. І перший переможець у нас. Так, Алла. Так.
Таня, о, от дивіться, як людині пощастило. Таня, це яка англійську мову веде, але запаси у вас великі. Мене б такі лякали, але канал рукодільний, тож куди без запасів. Участі на цей раз не беру, бо змій боюся, не люблю, чекатиму на наступний розіграш. Ну, тому є шанси, збільшились у інших людей. Так, ну що ж, бажаю виграти тому, хто написав, беру участь. Так, ну, вперед. Так, Роксана Теплюк, спробую, беру участь. О, я сова. А, це, тому це якраз людина, яка дивиться мої відео вночі. Так, дивилась вночі з нашим включенням і виключенням світла. Не спимо, коли світло є, спимо, коли відсутнє. Ну, тобто, багато тут написано про знижки. Ну, тобто, людина написала такий великий коментар. Ну, це в рукодільних буднях було. Дякую вам, Роксано, за те, що дивитесь в будь-який час і пишете коментарі. Тож, перша ваша змійка, ось така ваша змійка зелена. Так, ну і бажаємо. Давайте підемо, ну, я так розумію, зайдемо на сторінку, тут не видно, ну, вже тут нічого не показує мені цей, як він, YouTube не показує, хто підписчик, хто не підписчик, там, хто глядач, тобто я вже не звертаю на це увагу. Ну, частково мені в студії є ті, хто дозволяють мені дивитися, хто відкрита кого сторінка, того я бачу, що він в мене підписаний, ну, саме в YouTube студії. А хто не, ну, закрита в кого сторінка, то я не бачу. Ну, тут правила такі різні, дивні, тож вітаю Роксану і ще один. Тепер ми розіграємо цих ось зміючок. Можливо, хтось виграє з тих, хто народився в рік змії, бо, як з'ясувалося, в нас багато саме цих людей, які наступний рік буде їхнім. Цей рік дерев'яної зеленої змії. Тож бажаю виграти, бажаю всім. Дякую, до речі, всім за те, що дивитесь, за те, що знаходите час писати коментарі. Всім дуже вдячна. Тож так, не тягнемо кота за хвіст і бажаю виграти. Так, Люба. Так, не знаю, що там написано. Чай, чай. Я сиджу далеко від комп'ютера, тому не завжди бачу, ну, близько я добре бачу, а Далеко мені потрібно приглядатись. Дуже вдячна вам за позитив, особливо зараз. А ще завжди радію разом з вами та дівчатами, рукодільницями за придбання наборів. Це так чудово, адже наше рукоділля то є частина нашого життя. Мріємо, надіємось, тримаємось, допомагаємо захисникам, живемо. Беру участь у розіграші подарунків. Дякую. Так, Люба, вітаю вас також. Будь ласка, напишіть мені, куди вам надіслати приз. А я вам всім бажаю мирного неба, гарної зустрічі Нового року, мирного року. Сподіваюся, що він таки, наші ці бажання вже нарешті здійсняться. І ще не один раз розіграємо призи, тож хто не отримав, не переживайте, не сумуйте. Я вам обіцяю, що ще розіграші у нас будуть. Тож я з вами прощаюсь. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку і всього вам найкращого.